Мене звати Мар'яна, я капітан медичної служби. На третьому місяці вагітності я попала в полон до Російської Федерації, після чого мене відправили в колонію Оленівки. Мені сказали, що от коли ти родиш, в тебе заберуть дитину, піддадуть її в найближчий дитячий будинок на території Росії. І ти ніколи не докажеш, що це твоя дитина. Я працювала начальником медичного пункту 501-го окремого батальйону морської піхоти. В грудні місяці ми зайшли на ротацію, це було село Бердянське, і до цих 2 місяці було тихо. А от 24 лютого нас почали вже обстрілювати із моря, із суші, знаєте, із неба. Тоді стало дійсно страшно.
Второй этаж проверили?
Місто вже в 3 кольцях було. Виїхати живим для військовослужбовця це шанси були, скажімо так, мізерні. Тому я прийняла рішення, що я залишуся там, де я є. Я буду робити те, що я роблю. Вдасться вийти – вийдемо. Не вдасться вийти – ну, значить, воно так і буде. Про те, що я вагітна, я дізналася в середині березня. У мене був один тест. Один тест на вагітність, тому що ми з чоловіком планували вагітність, і в нас, якби не виходило. Знаєте, я не очікувала, що там покаже мені 2 жирних таких полоски. Я тримаю цей тест в руках, я думаю, о Боже, <laughs> ні, тільки не зараз, як це так? Чоловіку я не сказала, що я вагітна.
Я очень переживал, зная, что любимый человек находится в эпицентре боевых действий. Накануне мы созванивались, интересовался, говорю, как боевой дух вообще. Она говорит, все у нас хорошо. И здесь у нас попала связь.
Я боялася йому сказати, що я вагітна, в тому плані, що я розуміла, якщо зі мною щось трапиться, то йому прийняти той факт, що загинула тільки я, буде простіше, ніж той факт, що ми загинули вдвох. У нас побільшало поранених, які треба було забирати. Ми поїхали в це село, де стояв батальйон, і попали під обстріл. Випригнули з машини, і потрібно було десь ховатися.
І ми сховалися в школі. Я і мій водій, ну, як всі знають його, дядя Вася. Я така сіла, знаєте, і так от обняла собі ноги. Сіла і така плачу. Він каже: Мар'яна Володимирівна, я не дам вам померти. Він так, знаєте, він так сідає на коліна. Так, знаєте, обнімає мене. Отак от, ну, за плечі, як дочку. Каже: Мар'яна Володимирівна, каже, ви що думаєте, що я не знав? Кажу, що не знала? Каже, ви думаєте, я не бачу? Кажу, що не бачите, дядь Вася? А він, знаєте, так обняв мене. Так я знаю, що ви вагітна. Кажу, як? <laughs> А він такий каже, до мене, в мене дві дочки вдома. Каже, ви думаєте, я не зрозумію, як виглядає вагітна жінка? І я така, опа. <laughs> Але ми все ж таки тоді забрали поранених. Тоді всі хлопці залишилися живі. Але 3 квітня ми попали в полон. Емоційно це дуже страшно. От, знаєте, ми їхали в автомобілі «Газелька». Знаєте, піднімається цей брезент, на вас світять, знаєте, прожектора, наставляють на вас автомата. Здравия желаем, товариші. Говорять, що з цієї хвилини ми являємося військовополоненими Російської Федерації та Донецької Народної Республіки. Розумієш, нічого хорошого далі не буде.
З Мар'яною ми служили в одній військовій частині, але ніколи так особо ми не спілкувалися. Ти на перший момент взагалі не розумієш, що відбувається. Це темно, якісь всі здорові чоловіки, і ти розумієш насамперед, що ти в противника вже знаходишся, ти не знаєш, що буде далі і як це полон. З машини я вийшла перша для того, щоб обозначити, що в нас є вагітна, тому що ми знаємо, що приймають в колоніях жорстоко, з палицями. Я боялася тільки, щоб її не вдарили, щоб вона не втратила дитину. І я сразу сказала, що за мною виходить вагітна. То, правда, да, нас метрів за 10 відвели, і потім почали виходити вже наші хлопці, і їх, ну, звісно, почали зустрічати палками.
Ми приїхали в Оленівку.
Перше, що ви бачите, це високі мури і колючий дріт. І ви не знаєте, що страшніше. Чи померти було, чи приїхати в тюрму. Це просто такий страх. Страх, що ти звідси не зможеш вийти. Мені стало страшно, знаєте, не за себе. А тобто за цю маленьку, знаєте, людину, яка живе в мені, тому що на той час я розуміла, що ніяких, скажімо так, гінекологів там немає. Якщо в разі чогось зі мною щось трапиться, тобто якщо там викидень чи ще там щось, мені ніхто не допоможе. В камеру, в яку я поселилася, нас було спочатку 40 чоловік. Камера була розрахована на 6. На перший погляд здається, що там взагалі стільки людей не розміститься. Виявляється, розміститься.
І тоді ми почали вже свою таку боротьбу за життя в тій камері. Я мама двох дітей, і я знаю, як це вагітність. Я їй одразу сказала, прячемося в куточок під нару, бо в кутку більш безпечніше, того що кожна дівчина навіть вночі, да, йде до туалету, а всі покотом лежать на підлозі. Тобто я боялася, щоб на неї ніхто там не наступив.
З правої сторони був туалет. Да? Якби немає окремого туалету, ніхто вас туди не водить. В одній камері все, кухня, спальня і туалет. Фізично, знаєте, я почувалася добре, але мені постійно хотілося їсти. Нас дуже жахливо годували.
Ми їли раз в день. Це квашена капуста, просто зварена у воді. Зранку кусочок хліба і стакан чая, і ввечері чай і кусочок хліба.
Перший раз, коли нам дали цей борщ, нам дали його в вже використаних тарілках, тобто з них вже хтось їв. Знаєте, ви перший раз, я не буду таке їсти. А на другий день вам хочеться їсти. І ви їсте цей борщ. І так з дня в день, день в день. Один був випадок, коли конвоїр стояв, їв печенька. Ну, печиво їв. Він знав, що я вагітна. Він каже, хочеш печенько? Я кажу, хочу, бо я так їсти хотіла, знаєш, мені так їсти хотілося. От просто. І він протягує мені це печиво, знаєш. І я так тягнуся рукою, беру печенько, він хап і з'їв її, знаєш. Хочеш печеньку? А печеньки більше нет.
Я так як стояла, знаєш, з протягнутою рукою. У мене я тут, знаєш, так обіда, мене так, ну, сльози підкотили, знаєш. Ну, це було дуже неприємно, дуже. Та знаєте, мене хто чим міг, тим підкормлював. Саме перше, що мені дали, це була цукерка, карамелька, яку я їла тиждень. Знаєте, ви її трішки, ну, посмокчете, знаєте, хоп, назад загорнули, сховали. Посмокчете, загорнули, сховали. <laughs> Угу. Дуже хотілося їсти, дуже.
Я не знала, що Мар'яна в полоні. Ну, проходив час, я зв'язку з нею не мала. Потім на телефоні побачила, що вона попала в полон з цього самого відео, де кадирівці показали, що там дуже багато стоїть наших військовополонених, і серед них була моя донька.
Я вижу, здесь есть девушка, да? Как вы, как у вас? Самочувствие нормально все?
Я її побачила, почула її голос, і я зрозуміла, що це дійсно моя донька і що вона в них в полоні. Виходили військовополонені, коли був обмін, і ми запитували їх, чи не бачили вони таку, показували фотографію, то вони, чи він, чи вона підтверджували, що дійсно є така у полоні і що вона вагітна. От так ми зрозуміли, що вона завагітніла.
Когда я узнал, что стану отцом, я был очень счастлив и чувствовал как бы, ну, своего рода бессилие, потому что знал, где она находится, в каких условиях, потому что по видеороликам я смотрел, как к нашим пленным относятся. И очень было тяжело с этим жить. Был шок своего рода, но потом как бы взял себя в руки, я начал по крупицам собирать информацию и начал обращаться во все инстанции, занимающиеся обменом.
Мені всі говорили, от, ти вагітна, вагітну тут довго тримати не будуть, не хвилюйся, тиждень-два, тебе обміняють, якби, ну, ти тут не треба. І конвоїри говорили, що на Пасху повинні випускати. І от коли ви ждете, знаєте, і вам говорять, от завтра в 4:00 ранку така-то, така-то кількість буде йти на обмін. І ти думаєш, я є в тому списку, я точно є в тому списку, знаєте. І приходить ця година, тих людей, які їдуть на обмін, їх забирають з камер, ви чуєте, як люди виходять, як роблять перекличку, знаєте, як їх забирають, а тебе не називають. Тишина. Чоловіка я не побачу. Не знаю, коли я звідси вийду, обміняють мене чи не обміняють. Важко.
Я її чекала на кожне свято, на кожну неділю я готувалася, її смаколики готувала, бо вона знала, що вона казала, вона прийде на це свято, вона прийде на Пасху, вона прийде на Трійцю, вона прийде на Петра. І сіла і кажу: Господи, верни мені мою дитину, верни просто додому, я нічого не хочу, забери в мене все, що є, тільки верни дитину додому, щоб вона мені вернулася. Це найбільше щастя бачити своїх дітей, коли вони живі, здорові і при батьках.
Живіт з кожним місяцем ставав все більше і більше і більше. Я ставала менш повороткіша, знаєте, мені вже важче було вставати, підніматися, якби і рухатися. Чим більше я рухалася, тим більше в мене були набряки.
Я пам'ятаю момент, як в неї перший раз заворушилася дитина. Вона така: поклади руку, ти чуєш, чуєш. І все. А потім вже ж так, як ми рядишком спали, ти там лягаєш, те пузико в тебе вперлося, і ти чуєш, як в тебе по спині щось там кублиться, ворушиться. Я то приходжу, починаю балакати, трогати пузячко те. Так ми і виросли.
Я боялася, що мене заберуть дитину. Як я ходила на допити, 3 рази мені сказали, що от коли ти родиш, тебе заберуть дитину, віддадуть її в найближчий дитячий будинок, а ти будеш працювати разом з зечками. Твоя дитина залишиться на території Росії, і ти ніколи не докажеш, що це твоя дитина. Вони ненавиділи нас. 24 серпня повинен бути великий обмін. Я його чекала. Ось 23 числа, я думаю, завтра поїду на обмін. І проходить оця людина, яка займалася обмінами. Він каже: Мар'яша, обміну не буде. Уявляєте, це був 8-й місяць.
Зять мій, чоловік Мар'яни, він каже, не переживайте, Оксана Миколаївна, ми її звідти витягнемо. Будемо старатися всіма силами, і ми її звідти витягнемо. Почали організовувати всякі акції протесту, що є така вагітна, що вона перебуває в полоні. Мітинги були у Львові, у Рівному, в Луцьку. І дуже багато було діток. Ці всі дітки, вони стояли з тими плакатами, вони тримали Мар'янину фотографії, і вони казали, що вони борються за неї, вони хочуть, щоб вона вийшла звідти, бо вони знають, що вона захисниця, медик, що вона спасала життя, і вона повинна звідти повернутися.
Це вже був вересень місяць. У мене почався гіпертонус, ускладнення вагітності. Мене забрали в Донецьк в лікарню. Термін мені ставили 28 вересня по 3-4 жовтня, тобто я мала народжувати. У мене вже ось-ось от підійде ці всі дати. Я не хочу тут народжувати.
Коли Мар'яну забрали до лікарні, я розумію, що я залишилась одна. Я почала тоді дуже сильно плакати, думала, що ми вже не побачимось.
До мене приставили два конвоїра, щоб вони за мною наглядали. Я підслухала телефонну розмову. Зателефонували до цих хлопців, які були в мене конвоїрами, які мене охороняли. І в хлопчика досить голосно був телефон. І сказали, що отак от спілкуйся з її лікарем і знай інформацію, чи вона транспортабельна. Ну, і сказали, що типа 2-3 дні, чи можемо ми її забрати, чи вона буде народжувати. Я така, значить, щось буде. <laughs> Я зразу сказала, що я транспортабельна. Я така сіла, обняла животик, так, нам народжувати ще не можна, ще рано, ще рано, ми поїдемо додому, поїдемо додому. Я їхала в автобусі з зав'язаними очима, руками, ніхто не знав, кого обмінюють.
І тут я почула голос Мар'яни, я була щаслива, ми їхали додому, ми разом.
У мене котилися так сльози. Настя так взяла, знаєте, за плечі, каже, так, не хвилюйся, не хвилюйся, бо ти зараз народиш, ти зараз народиш. Я кажу, Настя, навіть якщо я буду народжувати, я нікому не скажу, я буду терпіти, я буду терпіти, <laughs> нікому не скажу, доки ми не приїдемо на Україну. Да. Ми летіли нас привезли з Донецька в Таганрог, з Таганрога в Москву, з Москви в Білорусь. І коли відкрилися двері, у мене очі були зав'язані. Мене так, знаєте, взяли за руки. Вітаємо в Україні! О, ви уявляєте, в Україні! Ви в Україні! Це було щось. Я набираю номер чоловіка.
А я смотрю, кто-то звонит мне на телефон, неизвестный номер. Поднимаю, раздается ее голос. Ну, такой прерывающийся, ну, плачем.
Кажу, Мурчик, привіт. Він: Зая, це ти. Кажу, Мурчик, кажу, я в Україні. Кажу, ти уявляєш? Я в Україні. Я вдома.
Я вдома.
После того начали как бы плакать друг другу, говорить, да, я тебя ждал долго. Так, ну. Очень много звонило людей, которые говорили, вот-вот, вот-вот ее освободят, но как бы, ну, это было раз, два, три, до десятка раз доходило. Конечно, для меня было очень большой неожиданностью, когда ее обменяли. Очень большим счастьем.
Коли ми її побачили, бачу, моя донька вже така стигла, стигла. Я кажу, доцю, боже, її обняла. Я не могла повірити, що я свою доньку тримаю в своїх обіймах, що я їй можу сказати, донечко, я тебе люблю, я тебе чекала. Я, знаєте, просто <laughs> не можу переказати свої емоції, свій стан, який я відчула в той момент, що все в одну хвилину відійшло. І вона тут із нами.
В п'ятницю ми приїхали в Чернігів, а в суботу мене швидкою відправили до Луцька. А в 4-й годині ночі на світ народилася дівчинка. <laughs> Дівчинка, уявляєте? Зразу її поклали на стіл до неонатологів, зробили перше УЗД усіх органів голови і усього-усього. Знаєте, я затамувала подих. От мені було страшно. Я просто затамувала подих, я чекала, поки вони мені скажуть, можливо, щось не так, знаєте. Можливо, десь щось все ж таки далося в знаки. І лікар сказав: мамочка, не хвилюйтеся, дитина повністю здорова. Фух, я видихнула. Все, мені стало легше.
Мар'яна ще в реанімації лежала. Я заходжу, кажу, що, Мар'яна? Вона, дівчинка. І так у нас народилася дівчинка.
Первый раз, когда я свою дочь, я начал плакать. Обнял, поцеловал, улыбалась мне в ответ. Я почувствовал облегчение. И все у нас хорошо.
Рано тільки дзвонити до неї, і вже чуємо, в нас народилася внучка. <laughs> То це щастя було без меж. Наша україночка в нас вдома, і що ми її можемо побачити.
І знаєте, коли я дивлюся на свою маленьку дочку, я розумію, що все найгірше позаду. Тобто ми пережили з нею все, що можна пережити.